Добрий день. <clears throat> Я Світлана Кузьма, викладач біології та хімії Львівського вищого професійного училища технологій та сервісу. Сьогоднішній вебінар мій на тему створення дидактичних ігор за допомогою сучасних інтернет-ресурсів на уроках біології. І хочу я його почати таким епіграфом, це американський психолог Карл Роджерс сказав так, що не так важливо вчити дітей, як потрібно створити ситуацію, в якій дитина просто не може не вчитися і робить це із задоволенням. В умовах сучасного навчання, коли центром освітнього процесу є здобувач освіти як молода людина, а головним завданням кожного викладача – формування всебічно розвинутої, гармонійної особистості, все більш актуальним стає застосування сучасних технологій та методів навчання, що враховують індивідуальність кожного. Вивчення біології чи окремих тем з використанням інноваційних технологій, комп'ютерної техніки та найсвіжішої інформації, взятої з мережі інтернет, один із способів оптимізації та урізноманітнення навчально-виховального процесу. Включення до уроку дидактичних ігор робить цей процес навчання у здобувачів освіти досить цікавим, <clears throat> створює бадьорий настрій, полегшує засвоєння навчального матеріалу. Різноманітні ігрові дії, за допомогою яких розв'язується те чи інше розумове завдання, підтримують і посилюють інтерес здобувачів освіти до навчального предмету. Гра має розглядатися як незамінний важіль розумового розвитку здобувача освіти. Дидактичні ігри дуже важливі для розумового та інтелектуального розвитку здобувачів освіти під час уроків, на яких застосовуються дидактичні ігри. Здобувачів освіти виробляються важливі якості, необхідні для успішного розумового розвитку. В них поступово формується здатність зосереджуватися, спрямовуючи увагу, збуджуючи їх інтерес, викладач закладає основи розвитку такої важливої якості, як допитливість. Попередня доповідачка пані Наталя Мельник дуже гарно розказала нам про всі платформи, в яких можна працювати. Вона дала детальний аналіз. Мені, наприклад, до вподоби платформа Learning Apps точка org. Значить, чому ця платформа мені до вподоби? По-перше, що на ній можна зареєструватися безкоштовно. По-друге, вона дуже має багато програм. Це е, можна використовувати різні вправи, можна використовувати тези, кросворди, <clears throat> різні гра у Доповнення речення, де діти їх зацікавлюють. Тому що в більшості здобувачів освіти, вони в більшості вони так ведуть себе пасивно. Вони активні тільки тоді, коли біля дошки. А так вони або чекають вже швидшого закінчення уроку, або вони просто хочуть напросто займатися своїми якимись справами. І оця лишня енергія потім йде в негативну їхню поведінку. В цій ігрі, на цій платформі, наприклад, при вивченні біорізноманіття, коли ми вивчаємо будову клітин, ми тут гарно можна використовувати оцю якраз ігру будови клітини, використовуючи. Ми використовуємо дітей, вона дуже їх зацікавлює, захоплююча вона, і навіть вони, яка зосереджується, і навіть їх стимулює, їх дисциплінує. Тому що вони, їм навіть, <clears throat> їм навіть цікаво, як вона сама проходить. Значить, спочатку, ви бачите, тут клітина є і тут є всі позначки. Значить, на цій, <clears throat> на цьому, на цій ігрі зразу здобувачі освіти гарно вивчають всю будову клітини. От, наприклад, ми натискаємо тут на оце посилання. Так, на, от сюди. Так. Оп. Тут відкривається, і зразу у нас ще одна сторіночка відкривається, на якій показано всі органели, які можуть бути. Ми вибираємо цю органелку. Значить, це є гранулярна ендоплазматична сітка. Наступна, це в нас є ядро. І дивимося, війки, гладенька гранулярна комплекс мітохондрій не підходить, хроматин центріолі, ядерна пора, ядра це ядро. Натискаємо на ядро. Наступне у нас, ага, то не ядро, то ядерна пора. Ні, добре. А, бачите, можна, але тут можна себе навіть і переправити. Значить, на ядро, це в нас є ядерна пора. Отак. О. А оце буде в нас ядро. От тепер буде в нас ядро. І зразу тут висвітлюються ті, які вже були. Я не хочу показати ядерну пору. Ядерна пора. Оп, ядро. Так. Тут мітохондрії. Шукаємо мітохондрії. Є. Так. Наступне тут. Оп.
<clears throat> Тут у нас ядерце. Добре. Тут наступне. Оп. Так, тут наступне у нас так, хроматин. Так, тепер у нас сюди натискаємо. Це будуть рибосоми. Тепер ці ниточки. Це буде гладенька ендоплазматична сітка. Тут у нас ідуть, шукай війки. Тут іде комплекс Гольджі. Наступних йдуть у нас. Після комплексу Гольджі йдуть мікротрубочки. Мікротрубочки. Добре. Центріолі. Тут таке є. Знайшли ми. Тепер після центріолі є пероксисома. Пероксисома. Тепер у нас мізосоми. Є, і ще в нас одне залишилося. Це мікрофіламенти. Мікрофіламенти. Тут здобувач освіти зразу може провірити правильність своїх відповідей. Натискає внизу на оце віконечко, і у нас зразу, що правильні, це зеленим, а що неправильно, у нас червоне. Але у нас неправильно, це значить ми не назвали. Значить, кількість їх є п'ятнадцять, значить, кількість правильних відповідей є чотирнадцять. Множать вони на дванадцять і ділять на п'ятнадцять. І зразу в них вискакує, яка у них є оцінка. Дуже їх зацікавлює ця ігра тим, що вони можуть е, себе перепровірити, і е, вони використовують не штучний інтелект, якому треба, не потрібно й думати, а іменно звертаються до паперової книжки. Всі добре дуже знають після цієї гри, що іменно гранулярна ендоплазматична сітка, вона знаходиться біля ядра, і яку форму будуть мати комплекс Гольджі. Чи, наприклад, ядро, що воно буде складатися із оболонки, там, ядерних пір, пор і так далі. І, і ця ігра ще полегшує роботу викладача в тому, що її можна використовувати при вивченні нового матеріалу, при засвоєнні нового матеріалу, при закріпленні. Також можна використовувати навіть і для повторення. Особливо дуже гарно вона <clears throat> виглядає, якщо, наприклад, робити великий відкритий захід.